Yeah, I'm afraid. Of course I'm afraid. I saw death today. It was the first in my life, and <laughs> I don't know how to explain my inside feelings. But my soul is aching.
But you're still here. You're not going away.
And of course, of course. Of course, I love my country. I love the people of my country, and I will fight for my country.
How old are you?
I'm 20.
And what's your name?
Alexander.
Alexander.
Yep.
Постоянно ззаду стають найслабші.
Загублена трудова книжка і свідоцтво про народження Крупінський Ігор, син води Володимир Маталоха.
Відчуваєте весняний настрій?
Да. Нам передали паспорт на ім'я Аліни.
А де ваші палиці і щити?
Станкунайте.
Мы на костылях.
Уродженка Вільнюса.
Где Жовтневый палац, там увидишь мост влюбленных.
Ну що я хочу всім передати привіт. Особливо в мене четверо дітей своїм чотирьом діточкам, які вдома чекають на мене. Софійка, Павлик, вже старші діти, 15-12 років, ну і маленькі дітки, 5 і 2 рочки Дмитрик і Катруся. Я вас вітаю, люблю вас. О, чекайте, вернемося ми всі з перемогою. Так само хочу поцілувати свою дружину, яка мене відпустила, хоч не хотіла. О, побажати їй терпіння і бавити дітей, і дочекатися на мене. Все, дякую.
Хочу сказати сходу, щоб вони подивилися і нехай не кажуть, що ми не хочемо працювати. Нехай подивляться, яка тут організація, як всі стараються, як пробують. Все.
Як настрій сьогоднішній?
Нормальний настрій, бойовий. Ось чуєте, стріляють, підбадьорюють нас.
Слава Україні!
Слава Україні!
Стоїмо, воюємо за нас, за майбутнє, за Україну, за наших матерей і майбутніх жінок. Правильно?
Слава Ісусу Христу!
Да. Слава Ісусу Христу і слава героям, які сюди вийшли, які не побоялися. От, хлопці наші, всі, Україна, східна, західна, всі разом.
Є інформація про те, що зараз буде перевіряти. У районі готелю він робить поправку на вітер, це серйозна річ.
Гражданская война — это когда народ против народа воюет. А тут народ воюет с властью. Да. Совсем другое дело. Не то, что воюет, мы стояли мирно.
Но они, що вони знають, хто такий Степан Бандера, і вони це пам'ятають. І бояться.
А ви, пробачте, з якої країни?
А?
Ви з якої сторони?
Франция. Только сегодня приехали.
Ви знаєте, я дуже приємно здивований. Я ніколи не бачив такої солідарності, такої. Просто сльози накочуються на очі. Так як зараз працює наша країна, як зараз люди об'єдналися. І я вірю в те, що це ніколи не прийде до даремного.
Дистанцію можна побачити всю людину. Це видно з висоти, така технологія, так зроблено.
Идем, наверное.
Співаю тобі знов, тебе кохаю я, хвилину кожну, кожну мить, море в бурі закипить. Не треба сльози горя, фальшиві драми світу.
И она говорит, вообще нет.
Да.
И сам...
Слушаем вводную, давай.
Хлопці, зачекайте, на той медпункт, на ту академію, там де він раніше. А потім ми сюди, тут то вже пізніше, коли захопили там той медпункт, то ми вже тоді перемістилися сюди в бібліотеку.
Так где люди?
Всю інфраструктуру нам через те, що...
Моя мама каже, щоб було як помийки.
А, ні, ну це...
Руку встромили, щоб...
Знаєте, чого підтягує температуру?
Так, хлопці ж, і голова ж.
Коли п'єте холодне, то організм витрачає, ну,
Пригощайтеся пряничками, прянички київські.
Ну, вчера самое было интересное, то, что мне удалось поснимать сегодня. Позавчера тоже в больницах дежурили и на баррикадах были. Слава Україні!
Чим ви пригощаєте сьогодні?
Ой, чаем.
Чаєм, бутербродами і шоколадом.